В даному проєкті приймає участь Полтавська і Опішнянська громада Полтавської області. Це процес і це філософія про те, що люди з інвалідністю, матері з візочками, пенсіонери, люди з вадами зору, слуху та інші повинні перестати помічати перед собою будь-які бар'єри.
Для мене ця тема дуже важлива, бо як місцевий мешканець я дійсно хочу розвивати нашу громаду. Дійсно, є певні категорії, які, можливо, обмежені в переміщенні або там в доступі до інших послуг. І от якраз наша задача зробити так, щоб всі відчували себе рівноправними і мали абсолютно однакові можливості.